Ну, в общем, разговор буде о наболевшем. Про дієту. От получается, зранку встаєш, хочеться дуже кави. Ну, привикла пити в Макдональдсі. Заїжджаєш в Макдональдс, думаєш, ну а що каву без нічого чи як? Ну, береш якийсь сніданочок. Потім день якось, в принципі, бігаєш, не замічаєш. Вечором додому приїжджаєш і думаєш, ну що, треба щось з'їсти. І тут розумієш, що тобі ковбасу різать чогось не ліньки, а от на помідор навіть рука не подимається. Ну, робиш бутерброди замість салата, наїдаєшся, нажираєшся, сідаєш на диван, щасливий, спокійний, задоволений. Включаєш телевізор, а в голові якісь дурні мислі крутяться. Думаєш, о ні, завтра буду на дієту сідати, завтра буду худати. Ну, а наступає завтра, знов треба каву випити, бо ти не проснешся без неї. Ну, а де кава, там бутерброд, і погнала, поїхала. Це, знаєте, мені напоминає алкоголіків. От вроді йде, думає, ну пить не буду, напиватися не буду, вип'ю чуть-чуть, бо буде погано. Там, де чуть-чуть, там було багато, зранку погано, каже, напиватися не буду, вип'ю 50 грам, похмелюся, щоб голова не боліла. Ну, а там, де 50 грам, там вже і літр. Оце з той же самої стихії, замкнутий круг. Чоловік же і так намікає, і так намікає, каже, ой, в тебе ото сустави постираються, ноги ходить не будуть і так далі. Сама знає, що він прав. В общем, рішилася. Думаю, зараз в мене 19-го у Манюньки день народження. 23 червня в нас буде весілля там. Ну, такий, типу, юбілейчик, ми собі підемо, коротше, посидимо тихенько, щоб ніхто не бачив. Все-таки 24 роки можна і посидіти десь, відмітити трошки. Ну, а 25-го в мене день народження, да. Ну і як, що на свій день народження, що? Пить воду, їсти помідори чи що? В общем, решила, думаю, ну, я зразу кажу, я не даю гарантію, що я буду важити 40-50 кілограм, тому що все одно будуть поїздки з дитиною, поїздки на море, в Турцію, ну, вибачте, заплатити за все включено і їсти помідори, то кощунство. Ну, як мінімум, Турцію я планую через 3-4 місяці. В мене гарний є стимул, гарно худать. Вам щось показати, що буду їсти, скільки важу. Комплексів немає, я не стісняюся, це все життя. Я не їм відрами. Просто після народження двох діток в мене, ну, гормонально щось трапилось. І я реально набираю, навіть мені кажуть, від води.
А якщо я заходжу в магазин і лежать булочки, от чесно, я їх не купляю, не їм. Ну, коли я на неї подивилася, чувствую, що я вже на 2 кілограма більше важу. Так що, не знаю, буде цікаво. Я не буду брати якісь дієти там заумні з якихось передач, телевізорів. Я буду їсти таке, що понижає інсулін, ну, тобто, де немає там сахара. Чим можна наїстися, тобто його можна з'їсти багато, але при цьому, ну, щоб не хотіти їсти там сильно, ну, при цьому худать. Кому цікаво, давайте домовимося. Я буду сідати на дієту, ще раз повторюю, 30 червня. Да, давайте якось ви підписуйтесь, щоб мені було стимул, було цікавіше, бо якщо буде багато підписчиків, багато, ну, хто буде дивитися, піддержувати мене, то і в мене буде стимул дуже гарний старатися. Так що прошу, підписуйтесь, піддержіть мене, поставте лайк, і я по цьому відео, по вашому лайку буду знати, що ви чекаєте 30 червня. Всім до побачення, всіх люблю, bye-bye.